Мене звати Ольга Татарин, я студентка Тернопільського національного медичного університету, навчаюся на другому курсі спеціальність терапія та реабілітація. Це дитяча юнацька спортивна школа номер 2. Тут я проводжу багато свого часу. Я займаюся протягом вже 15 років, оскільки почала з 3 років. Спортивна гімнастика мені подобається тим, що я можу виконувати велику кількість елементів. Чим важчий елемент, тим цікавіше він виконується. Кожен, я думаю, спортивний гімнаст, він має свою якусь сильну точку, на якій він працює і почуває себе більш впевнено. Одним з головних в мене є вільні вправи та опорний стрибок, оскільки це більш прыжкові снаряди, і мені простіше їх виконувати. Протягом цього року, в вересні, я їздила на чемпіонат України у місто Київ. Також я отримала недавно майстра спорту України з спортивної гімнастики і також їздила на курси по суддівству. Звісно, що бачити свій прогрес, то на змаганнях хочеться завжди вигравати призові місця, але часом це не виходить, оскільки десь зробилися помилки, але це нічого страшного. Щоб отримати майстра спорту, потрібно як і багато тренуватися, так і розуміти саму техніку виконання. Також окремою частиною є і підтримка як і тренерів, так і батьків. А головне це, можна сказати, самі себе підтримувати, оскільки треба правильно скласти графік, щоб всюди встигати і мати всюди якийсь внесок і результат, щоб розуміти, чи рухатись далі, чи, можливо, зупинятися. Відколи я почала займатися спортивною гімнастикою, то я тренувалася в Комаринської Наталії Богданівни. Далі з певних умов ми перейшли до Геращенко Тетяни Вікторівни, а зараз я тренуюся в Ференц Надії Васильівни і Гейни Ірини Матвіївни. Вони дали мені ці всі чотири тренери, вони є основні мої тренера, тобто я в них в групі, і вони мені вклали багато в мене сил та енергії. Я вибрала спеціальність терапія та реабілітація, оскільки я вважаю, що спорт без реабілітації, він, можна сказати так, не існує, бо спортсмени получають багато травм як і в тренуваннях, так і на змаганнях. Тобто навіть просте відновлення після тренувань, воно потрібно, тому що велика йде нагрузка. Я хотіла б поєднувати спорт і реабілітацію, але надалі будемо бачити, як буде виходити, оскільки також і потрібна реабілітація для військових, яким потрібна реабілітація в першу чергу.